Моє шанування і доброго вам здоров'я! В ефірі «Медичний журнал» – передача для тих, хто дбає про себе. Сьогодні до вашої уваги важливі медичні теми та поради лікарів, що стосуються здоров'я кожного. Глаукома – найпідступніше захворювання, що призводить до сліпоти. За якими симптомами його розпізнати і хто належить до групи ризику. Дізнавайтесь із нашого сюжету. Проблеми стомованих хворих. Що таке стома і як вона змінює життя. Українські дні атопічного дерматиту. Нині кількість випадків захворювання в нашій державі 10 на тисячу дітей. Як тримати хворобу під контролем, радить дерматолог. 6 березня в усьому світі відзначили День боротьби з глаукомою. Його проведення ініціювала Всесвітня організація охорони здоров'я з метою підвищення обізнаності громадськості про хворобу, що є однією з основних причин сліпоти у світі. Профілактики проти цієї підступної недуги немає, тож єдина можливість зупинити її прогресування на ранній стадії – регулярні огляди офтальмолога. Тихий крадій зору – саме так називають глаукому, що тривалий час протікає безсимптомно, а потім проявляє себе раптовою втратою зору аж до безнадійної сліпоти. Володимиру 50. Пацієнтом офтальмологічного відділення він став 3 місяці тому.
3 місяці назад стало так, темнішати очі, запливати, як туман. Звернувся до лікарів, сказали, що глаукома. Зробили операцію неділю назад. Ніби краще є, не знаю, будемо сподіватися.
У даного пацієнта виявлена була глаукома. Як правило, призначається лікування спочатку медикаментозне. На медикаментозному лікуванні у нього не було ефекту бажаного, і пацієнту була запропонована операція з приводу глаукоми. Пацієнт прооперований, виписаний в задовільному стані. І враховуючи те, що все-таки діагностована глаукома не досить пізно, і враховуючи ще не досить вік пацієнта молодий, то Результат, пацієнт навіть відмічає деяке покращення зору. Хоча при глаукомі ми пацієнтам не обіцяємо покращення зору.
Глаукома – це хронічне захворювання, що характеризується підвищенням внутрішньоочного тиску, внаслідок чого вражається зоровий нерв. Цей процес є незворотнім, його можливо тільки зупинити. Саме тому офтальмологи наголошують на необхідності регулярних візитів до них. Зважаючи на безсимптомний початок глаукоми, тільки таким чином можна зберегти зір. Натомість запущені форми хвороби загрожують повною і незворотною сліпотою.
Гинуть волокна зорового нерва, що призводить до зниження функцій органа зору, це зниження гостроти зору, і що є особливістю глаукоми цього захворювання, це звуження поля зору. Тобто пацієнт при глаукомі може помічати випадіння поля зору спочатку з носової сторони, а потім і в пізніх стадіях вже навіть бачити, як в трубці, тобто виникає концентричне звуження поля зору. На ранніх стадіях скарги відсутні. Пацієнт помічає поступове зниження зору і не дуже на тому акцентує увагу. Перші скарги при глаукомі – це може бути просто дискомфорт в очах, чи то навіть сльозотеча, чи то затуманення зору не ввечері після зорової втоми, а вранці, коли тільки прокинувся. Між іншим, характерно підвищення внутрішнього очного тиску по біоритмах, якраз нічне, 5-6 година ранку. Також можуть бути такі скарги, як при погляді на джерело світла райдужні кола виникають. І вже при досить високих тисках можуть виникати болі в оці і болі в голові. Зустрічаються такі випадки, коли пацієнти звертаються з приводу підвищеного артеріального тиску, а насправді болі викликані підвищенням очного тиску.
Факторами ризику щодо глаукоми є вік після 40 років та спадковість. Інших причин виникнення хвороби немає, як немає і первинної профілактики. Лише своєчасна діагностика допоможе виявити глаукому і зупинити її наступ.
На сьогоднішній день існує діагностична лінія глаукоми. Однією з ознак глаукоми є підвищення внутрішньоочного тиску. У нас є пахіпневмотонометр, який визначає внутрішньоочний тиск разом із товщиною рогівки. Товщину рогівки треба визначати для того, щоб точнішим, тобто мати достовірний результат внутрішньоочного тиску. Також треба відзначити те, що внутрішньоочний тиск може бути для кожного пацієнта індивідуальний. І наше завдання – вибрати так званий цільовий тиск, щоб утримувати, зберігати функції органу зору. При глаукомі страждають дві функції органу зору – це і центральний зір, і периферичний. Центральний зір – це так, як гострота зору, і периферичний зір – це поле зору. В нашій клініці є сучасний периметр. Ми діагностуємо комп'ютерну периметрію.
І що саме важливо, що цей метод обстеження є дуже чутливий при початкових захворюваннях глаукоми, коли навіть підозрюють глаукому. Тобто, і також він дає нам можливість спостерігати за лікуванням в динаміці за допомогою цього методу обстеження. Також в нашому кабінеті існує надсучасний метод оптично-когерентна томографія, внаслідок якого ми можемо спостерігати за змінами в зоровому нерві і в шарах сітківки. Тобто ми дивимося, які зміни йдуть в нервових волокнах зорового нерва, і також спостерігаємо за шарами сітківки.
Щодо лікування, то воно може бути як хірургічним, так і медикаментозним. За ефективністю між ними можна поставити знак дорівнює. Проте, аби другий метод був ефективним, необхідно бути дисциплінованим і ретельно дотримуватись режиму закапування очних крапель.
Сьогодні є досить великий вибір очних крапель з різними механізмами дії. Питання лише в тому, що чи буде пацієнт їх закапувати за тим режимом, за яким призначаються краплі. Ми спостерігаємо такі причини, чому пацієнт не закапує вчасно краплі. Це перша причина. Пацієнту призначили, він викапав пляшечку крапель і каже, я вже пляшечку викапав, значить вилікувався від хвороби. Ще раз наголошую, глаукома – це є хронічне захворювання, яке потребує постійного спостереження і постійного вибору тактики подальшого лікування чи подальшого ведення пацієнта з глаукомою. Іншою причиною, чому пацієнти не закапують краплі, є те, що, можливо, забув, чи не захотів, чи сусід лікувався і від сусіда не було ефекту від лікування. От. І, на жаль, ще така причина є – це вартість крапель.
На жаль, констатують лікарі, кожен другий пацієнт із діагнозом глаукома звертається до лікарів на пізніх стадіях. Темпи захворюваності на глаукому зростають і, за прогнозами, до 2020 року у світі буде 78 мільйонів пацієнтів із таким діагнозом. Уже на сьогодні з 28 мільйонів незрячих кожен п'ятий втратив здатність бачити через глаукому. Світильник для тіла є око, йдеться у Біблії. Тож бережіть свій зір і знаходьте час для візитів до окуліста. Адже це запорука того, що ви бачитимете світ яскраво і чітко. Мало хто із нас знає, що таке стома. Однак люди, яким життя підготувало таке випробування, стикаються з великою кількістю проблем, в тому числі й психологічних. У випадку колостомії частина товстого кишківника чи прямої кишки видаляється, а її залишки виводяться на стінку черевної порожнини. Випорожнення виводяться у спеціальну ємність, що кріпиться на животі. Які хвороби є показами до накладання стоми і якої допомоги потребують стомовані пацієнти? На продовження медичного журналу.
В Україні людей зі стомами налічується понад 50 тисяч. Проте точної статистики на сьогодні немає, адже накладання стоми не вважається інвалідизацією.
Показом для накладання стом в основному є обструкція або закупорка кишечника при раку, тобто обструктивні раки кишечника. А також бувають такі моменти, коли потрібно забрати кишківник з приводу хронічних запальних процесів кишківника, таких як хвороба Крона або неспецифічний виразковий коліт. Тому ці показання можуть бути звужені, розширені. Часто буває, не так часто, але іноді буває, що стоми накладають також при якихось перфоративних отворах кишечника, запальних процесах, таких як апендицит, навіть тоді буває, коли з перитонітом, при непрохідності. Але це як тимчасові явище, і через якийсь період часу стоми закривають. Але бувають такі стоми, коли накладають на все життя.
За останні роки, наголошує Микола Карабан, кількість випадків захворювання на рак кишечника зросла на 3,5%. Він посідає перше місце у структурі онкологічної захворюваності і друге у структурі смертності як в Україні, так і у світі. Не є винятком і Волинь. Серед причин раку кишечника лікарі називають, зокрема, вік, спосіб життя, гіподинамію, зловживання тваринними білками і жирами, алкоголем, куріння. Одним із факторів ризику є і спадковість.
Інший вид – це тоді, коли є спадковість. Це приблизно 30% раку кишечника. Ми можемо побачити серед усіх раків найбільше, значить, коли ми бачимо, що сім'ї хворіють. Наприклад, хворіли батьки, можуть хворіти діти на рак кишечника. Це не генетично рак, але це схильність така. І тому ми обов'язково повинні пам'ятати, якщо близькі родичі хворих, родичі першої лінії, батьки, діти, брати, сестри хворіють, то таким сім'ям необхідно вже обстежуватись. І при тому на 10 років раніше, ніж виник рак у наймолодшого з членів сім'ї. Ну, наприклад, у когось рак був 50 років, то дітям краще обстежуватися і близьким родичам вже, значить, з 40 років обстежувати кишківник. До 50 років рак кишечника може бути там 12-13 на 100 тисяч населення, то вже Після 50 років цей показник зростає до 120 на 100 тисяч населення.
Оскільки вважається, що накладання стоми не призводить до інвалідності, на сьогодні жодної державної підтримки такі хворі не отримують. Затверджена обласна програма допомоги стомованим хворим, проте чи запрацює вона, ще невідомо. Весь тягар фінансових витрат лягає на пацієнта, а це щонайменше 500 гривень щомісяця на калоприймачі. Окрім цього, наголошують лікарі, стомовані обов'язково потребують і психологічної реабілітації.
Перш за все, для хворого це є травма, звичайно, психічна травма. Це не можна сказати, що це інвалідність, тому що зі стомами можна працювати і жити, адаптуватись до тих умов. Але для того необхідно дійсно підготуватися. Такі пацієнти повинні знати, що життя продовжується, жити потрібно і жити потрібно добре. Але, звичайно, мусять адаптуватися. Мусять зрозуміти, що стома, виведення кишки на живіт для того, щоб калові маси виходили, значить, вони на сьогоднішній день це не є вже проблема з наявністю спеціальних, значить, таких мішочків, калоприймачів, які можуть бути двохкомпонентні, однокомпонентні і які дають комфортне життя пацієнта.
Люди, які стали стомованими, їм потрібно пристосуватися до того стану, до того способу життя, який виник в них на даний етап. По-різному люди реагують. В одних розпач, в других відчай. Через це проходять всі. Безперечно, їм потрібна допомога. Потрібна допомога, перш за все, рідних, медпрацівників. І таке товариство, як наше, воно потрібне для того, щоб люди бачили, що вони не одні з такою бідою. В нашій організації зареєстровано 143 особи на даний момент. Значить, виникла проблема організації в тому, що наш керівник попередній, нині вже покійна, Ліда Володимирівна Сташко, вона теж була сама стомованою, і вона відчула на собі всі ті проблеми, з якими стикається стомований хворий в реальному житті. Це найперше страх перед майбутнім, який виникає в кожної людини, боязнь бути, ну, так би, засудженим серед деяких категорій людей. Також питання матеріальної незахищеності, відсутність державної програми забезпечення стомованих в нашій державі. І Ліда вирішила створити таку організацію.
Лікарі зауважують, що раннє виявлення онкологічних захворювань кишечника великою мірою залежить від самих пацієнтів. Якщо з'явились певні симптоми, відчуття змін у стані здоров'я, потрібно якнайшвидше звертатись до лікаря, адже це може врятувати життя.
Симптоми, які от перші говорять про те, що є проблема у пацієнтів, це Зміна стільця то проноси, то закреп. Таким пацієнтам необхідно своєчасно звертатись за допомогою. Поява крові в калі. Це також один із симптомів, де пацієнти повинні зосередитись, зрозуміти, що є якась проблема. Є запори, поява запорів, закрепи. Тобто хворий не може опорожнятися щоденно. Якась сталася причина. І тому таким пацієнтам також необхідно своєчасно звертатись. Болі в животі, яких не було і які виникли, або якісь періодичні болі якісь. Часто пацієнти їх можуть не розібратися, грішать на те, що вони там десь неправильно харчували, щось з'їли не те. Але коли такі симптоми все-таки з'являються, пацієнтам необхідно звертатись до спеціалістів для того, щоб своєчасно обстежитись. Є ще такі симптоми, як тенезми. Це як ніби таке бажання випорожнитись, але при випорожненні як такого не буває. Слизь або там повітря виходить. Якщо це появилось і турбує пацієнта, і декілька разів на день воно повторюється, таким пацієнтам також необхідно звертатись. Смертність онкологічних хворих з приводу раку кишечника залежить від стадії. Перша стадія, вона повністю, по суті, виліковується. Друга стадія – це приблизно 65-70% виліковування. При третій стадії 40%, 45%. І при четвертій стадії, в кращому випадку, 25% четвертої стадії виживають 5 років до 5 років. Всі інші помирають. І тому так важливо, щоб хворі своєчасно зверталися за меддопомогою.
Рак не виникає спонтанно, наголошують лікарі. Йому передує утворення поліпів, лікування на стадії яких на 35% знижує ймовірність виникнення онкозахворювання. У деяких випадках його перебіг може бути безсимптомним і виявити рак може тільки обстеження, зокрема лабораторний аналіз калу на приховану кров та колоноскопія. Точної статистики, скільки ж в області стомованих хворих, немає. Задля впровадження обласної програми допомоги таким пацієнтам лікарі обласної клінічної лікарні почали вести реєстр. Нині у ньому 250 людей. Уже незабаром тут запрацює і кабінет допомоги стомованим пацієнтам, де кожен із них зможе в будь-який момент отримати допомогу та консультацію фахівця. Що таке атопічний дерматит і які фактори провокують виникнення захворювання? Як лікуватись і яких правил дотримуватись, аби ця хронічна недуга не прогресувала? Цій темі було присвячено заняття школи хронічних дерматозів, що діє в обласному шкірно-венерологічному диспансері.
Атопічний дерматит – це алергічне генетично зумовлене запалення шкіри, в основі якого лежать імунні механізми. Найчастіше у 88% випадків захворювання вражає дітей. Конкретні причини виникнення атопічного дерматиту досі не з'ясовані. Серед факторів, що його спричиняють – спадковість, стреси, а також агресивне зовнішнє середовище, тобто вплив харчових алергенів, ліків, укусів комах і кліщів, побутового пилу.
Моїй дитинці 3 рочки. Дерматит у нас почався після того, як я перестала годувати дитинку грудьми. А це було десь 1,5 рочку дитині. Як ми виявили, звернулися до лікаря, і він нам сказав: у вас атопічний дерматит. А прояви його, дитинка, по-перше, неспокійна дуже, по-друге, чешеться їй, зудить, напевно, як вона розказує, не спить ночами. І по тілі такі червоні, сухенькі, ну ніби як прояви в шкірі там. Щоб зовсім від нього в нас не було проявів, такого немає. У нас завжди він постійно. Ми не можемо визначити, на який компонент саме.
Моїй дитині 8,5 років, ми ходимо в школу. Атопічний дерматит ми виявили так само десь після 1,5 року, 2 рочки їй було, з'явилося подразнення на ручці. Хоча перед тим були в нас висипи на обличчі невеличкі, ми якби не дуже придали тому увагу. Ми не можемо виявити, на що в нас. Єдине, коли сідаємо на повну дієту, ну, якби їй проходить. Стає чистенька, гарненька вода дуже погано впливає на, якби митися <laughs> треба. От, але вода дуже погано впливає, особливо наша, кип'ятити, ну, якби не, виходу не знаємо, який вихід. От, весна, зима дуже сильно проявляється. Дитинці надзвичайно важко. В школі стидається, тому що почервоніння, подразнення, вона його роздирає, не спить, неспокійна. Так як вона в нас дівчина ще скромна, вона дуже хвилюється, і от коли от в школі вона постійно, ну я не можу сказати, від чого це, чи це є тільки побутова хімія, їжа, чи це є, ну, якісь нервові прояви, не знаю. Але проблема є дуже якби велика проблема.
Кожне третє звернення до дерматолога дитячого – це з приводу атопічного дерматиту. Тобто в структурі дитячої захворюваності дерматологічної це більше, ніж 40% хворих якраз з атопічним дерматитом.
Атопічний дерматит відноситься до алергодерматозів з спадковою залежністю, з генетичною залежністю. І зазвичай, коли хтось з сім'ї хворів атопічним дерматитом, чи батько, чи матір, то ймовірність у дитини атопічного дерматиту зростає до 40%. Більше, звичайно, передається по материнській лінії, тобто однозначно прослідковується генетична залежність. Але це зовсім не означає, що якщо у батьків був атопічний дерматит, то обов'язково ваша дитина захворіє, але ймовірність цього зростає значно більше.
Клінічні прояви атопічного дерматиту відрізняються в залежності від віку, підкреслюють лікарі. Хоча перші з'являються переважно в малюковому віці, дебют захворювання можливий і в підлітків, і навіть у дорослих.
Якщо в ранньому дитячому віці це більш ексудативні з явищами мокнення прояви, то вже в старшому дитячому віці після 6 років переважають явища сухості, ліхеніфікації, потовщення шкіри. І одним з основних симптомів цього захворювання це є постійний свербіж. Діти емоційно напружені, погано сплять, розчісують шкірні покрови, це, в свою чергу, в багатьох випадках приводить до інфікування шкіри, приєднання піококової інфекції, грибкової інфекції, вірусної інфекції. На обліку з атопічним дерматитом дорослі це вже близько 20% пацієнтів. Тобто з віком якби агресія самої захворювання зменшується. Чому так відбувається? Тому що зараз дуже агресивне оточуюче середовище, і саме малюк, який появляється на світ, він найбільш незахищений, найбільш тендітна шкіра у нього, найбільш чутлива вона спочатку до харчових алергенів, а потім уже до побутових алергенів. Тобто, плануючи вагітність, якщо ви, батьки, мають в анамнезі суху шкіру, атопічний дерматит, їм уже треба пам'ятати, що при плануванні вагітності треба бути вже дуже обережним мамі під час вагітності, вже з гіпоалергенної дієти дотримуватися, контролювати оточуюче середовище, мається на увазі уникати контакту з агресивною хімією, з продуктами, які містять стабілізатори, емульгатори, консерванти.
Поставити діагноз нескладно, каже Леся Карпюк, а от утримати ремісію важче, адже не завжди вдається з'ясувати, який саме алерген провокує хворобу.
Я не лікар, я не можу аналізувати, але по моїх проявах, коли нам був один місяць, навіть не було місяця, ми попали в лікарню і ми пройшли такий серйозний курс антибіотиками. І все-таки я думаю, що у зв'язку з цим, от після того в нас почалися перші діатези. От. І вже потім діатез, після діатезу в нас знову періодично появлялися на щічках почервоніння, і потім воно, я думаю, що це пов'язано все-таки з тим, що чуть-чуть послабилося, ну, якби її імунітет, внутрішній стан, і все-таки думаю, що це на тому фоні.
Ми так собі замітили, що це від солодкого.
Практично. А дідусь з бабусею щось вкусненьке принесуть. Ну, але вже всі почали розуміти, що це біда.
Критерії постановки самого діагнозу – це перше, це генетична схильність, друге, передача якраз генетично сухої шкіри, це страдають якраз діти, які мають суху шкіру. Більше серед цих дітей пацієнтів з першим фототипом шкіри і другим, це світловолосі дітки з світлими очима, тому що в них епідерміс тонкий, і вони більш чутливі, більше якраз хворіють атопічним дерматитом. І наявність якраз оцих характерних клінічних ознак і свербежу. Батьки повинні пам'ятати, що це захворювання хронічно рецидивуючим перебігом, і для того, щоб продовжити якраз ремісії, а ремісії бувають в залежності від важкості перебігу процесу. В деяких випадках вони бувають зовсім короткочасні, тобто від 1,5 місяця до місяця. І треба пам'ятати про те, що крім лікування, постійний домашній адекватний догляд, він дасть можливість продовжити клінічну ремісію цього захворювання.
Другий рік поспіль в обласному шкірвендиспансері діє школа хронічних дерматозів. Окрім дерматологів, поради на заняттях школи дають лікарі суміжних спеціальностей – алергологи, дієтологи. Щодо атопічного дерматиту, то у 2013 році на диспансерному обліку в області було 1780 пацієнтів. Порівняно із 2012 роком захворюваність зросла на 9%. Ви дивились медичний журнал. Із пропозиціями щодо висвітлення цікавих і важливих для вас тем ви маєте можливість звертатись до нас за номером телефону та електронною адресою, які зараз бачите на екрані. Бережіть себе і будьте здорові! Наша наступна зустріч на телеканалі «Нова Волинь» відбудеться наступної суботи о 20-й годині, повтор передачі у неділю о 8:30.